Генеральний прокурор України Юрій Луценко вирішив створити робочу групу внутрішньої безпеки для проведення перевірки доброчесності прокурорів. До її складу увійшли атовці – по одному з кожної області України. На сьогодні вже є конкретні результати перевірок.
Вже направлено для службових розслідувань 40 справ. З них у провадженні на сьогодні 34 справи. Всього ж за один місяць було ініційовано 65 розслідувань по всій Україні. Троє уволены написали заявление и уволены из органов прокуратуры. Это по Україні.
Керівник Центру допомоги учасникам АТО розповів, кожен прокурор відтепер повинен надавати на сайт Генпрокуратури анкету доброчесності, в якій він підтверджує, що не чинив будь-яких протиправних дій та корупційних правопорушень.
Приводом для проведення таємної перевірки доброчесності є лише інформація, яка свідчить про недостовірність одного або кількох тверджень, зазначених прокурором в анкеті доброчесності. Если же есть какая-либо информация у жителей Полтавской области на прокуроров, которые живут не по средствам, скажем так, и если этот человек, скажем так, опасается за свою безопасность, ему ничего не мешает найти мою страничку на Фейсбуке, написать мне письмо.
Полтавці схвалюють рішення перевірки доброчесності прокурорів. Говорять, потрібно оновити всю прокурорську структуру і налагодити систему управління.
А надо ужесточить просто меры контроля, потому что у нас, например, ну, всем все быстро сходит с рук, потому что кумовство, то есть люди все знакомые, все все знают, деньги все решают.
Набрати кадри гідні, достойні, які будуть працювати.
Замінити кадри.
У Полтавській області вже всі прокурори надали для перевірки свої анкети доброчесності. Анна Штетьова, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.